Всем привет! З вами Artem Naruto. Да, ви бачите, що я йду за кіркою. Це недалеко, ви думаєте. Там, ну ви бачили, там пічка стоїть. Так. Ёшкин бот. Каламбот закриваємо, конечно же, бо я боюся. Дід ви в задницю. Ну, а я боюся. Вот так от вам. Гамнюки. Лякати мене хочете, я боюся. Мамі пожалуюсь. Е, так мені щось тут кортить взірвати T N T. Вот так мені прям тут хочеться кортить, боже мій. Боже мій, хочу взірвати T N T. Хочу T N T взірвати. Ребята, ні, я не можу. Я хочу взірвати T N T. Ёпты. Мамочки вашу, елки-палки, я тут зараз домик собі построю. Ви в задницю йдіть, блін. Ти, блін, ідіоти які, блін, не пугати хочуть. Де ви? Я вас боюся. А, мамочки. Задниці. Я зараз, блін. У, ваша мася, ой, чума. Е, е, давайте зробимо алмазну кірку. Давайте. І та-та-та-тан. Думаю, я про це не пошкодую. Бо я думаю, що я знайду ще алмази. Вот так от я розчитую. Блін. Давайте тако от зробимо. Вот так от зробимо. У, T N T. Ні, я думаю, ви думаєте, що я так піду? Ага, ага. Фігушки, я так просто не піду. Мамочки, взорва, взривається. Взірвалося. Звісно, тут нічого нема, но попробувати було тос. Вроде бы, да, тут нічого нема. Да, вот так вот пішліть. Так. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо шукати приключення. Привіт. Упсільс, я пропустив. Привіт, мене звати Артем, а як тебе звати? Ой, боже, я боюся. Я так не хочу грати. Я так боюся грати. Сподіваюсь, цей путь удачний.
Да. З углем, конечно, да. Но за алмазами я би так не сказав. Ні, може, тут о, вот такі за цими класненькими, такими глупим листом, ну, якесь там чудо ховається, ну, сказати я це точно не можу. Вот так вот. Взрываем, конечно. Что тут же? Думаю, всі люблять взрыв T N T, но я лично да. Не, тут не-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 не, тут нічого нема. Э, блин, отстой. Так, так, идем. Дальше искать приключ... Ой, ё-моё, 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 як пощастило нам. Да, золото, яке це прикольне ощущение. Да, да, да. О, блин, довольно-таки багато його тут. Дам, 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 дам. Блин, хочу ще. Мені треба ще. Я жадина. Я хочу ще. Я поскаржуся. Пам'ятаєте, як я перший раз знайшов алмази зверху? Блін, я так обрадувався тоді. Угу, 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 угу. Так, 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 так. Блін, извиняюсь, но я забув покласти отако факел сюди. Так. Хорошо. Да. О, м-м-м. Хто мене спитає, на якому планшеті я знімаю? Я знімаю на Samsung Galaxy Tab два. На планшеті отакому. Действительно нормальний планшет, <laughs> ну деколи йому щось в мозги залітає, і трохи він трошки він глючить. Ну, це коли це, як його, це коли якийсь, блін, вірус, чи що, як би це так сказати, ну да, такий вірус, ну сам планшет прикольний. А нього не скаржусь. Ну, правда, на клавіатуру я поскаржусь. Клавіатура мене не устраює в ньому. Ем. Можна я себе зараз якби шандарахну динамітом? Что? Простите, что? Я не помітив. Я йшов, йшов і не помітив це. Ем, я на своєму цьому відео я передивлюся це.
Якого алмази? Вау! Алмази! Клас! Як я казав, я думаю, алмази тут ще будуть, і вони тут і будуть. І вони вже от тут будуть. Були. І вже їх тут нема. Бо то, що я їх тільки що зібрав. Да, дійсно весела подорож у нас <laughs> вийшла така в шахту. Подорож в шахту. Да, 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 да. Да, думаю, я не сліпий. Якщо я, якщо ви бачите десь алмази, то пишіть мені в коментарях. Блін. Капець. Чо я... Якого, блін? А ну, вали звідси, чувак, бо я тебе зараз. Та, ну дивіться, ну що це за анекдот? Ну що, не можна такое обійти було? Привіт. Мене звати Артем. Привіт, факел, привіт, привіт, привіт. Ладно, скільки в нас алмазів? Три. В принципі, мене не дуже так радує. Знаєте чого? Бо то, що в мене вже три алмази було. Якби цих алмазів скласти докупи, то було, виходить, не так вже багато. О, блін, капець. Копаємо, копаємо, копаємо. Блін. Два факела. Да, ти зашибись просто. Скільки в нас угля, у нас ціла куча, так що перейматися. Ой, йо, це вже крупне. Це вже крупний, крупний ресурс. Вообще-то ресурс для лопати чи для кирки це і ресурс просто говна. Ну, от для ада, як я казав, то то треба взяти і взірвати динамітик. У мене хороше предчувствие. Ой, мать. Чо? Щось тут вгахнуло? Я, я проспав. Я не хочу. Я проспав. Ой. Извиняюсь, но прийдеться мені закончити серію через те, що в мене планшет отключився. Короче, сів. Е, От бачите, тут видно чуть-чуть, ну слабо дуже. Тоді е, всім спасибо за просмотр. З вами був Artem Naruto, якого сів тільки що планшет. Підписуйтесь на канал і, конечно же, ставте лайки за те, що я знайшов алмази. Вот так вот. Ем, всім пока-пока.